Слава Україні, друзі!
Героям слава!
В цьому відео я поговорю і розкажу вам, як ставити стоп-лос і тейк профіт. Що це таке, також в цьому відео розкажу короткими словами. Наприклад, щоб ви більше не втратили, і, наприклад, якщо ви йдете спати, поставити собі тейк профіт і щоб ви автоматично зафіксували свій профіт. Буду показувати, як це робиться на ByBit, в наступному відео покажу, як це робиться на біржі Binance. Довго не затримуємось і переходимо до біржі ByBit. До речі, якщо у вас ще немає аккаунту на біржі ByBit, реєструйтесь по моєму реферальному посиланню, таким чином ви будете мати знижки на всі комісії пожиттєво. Посилання на біржу ByBit залишаю в описі під відео. Після того, як ви зареєструвались і пройшли верифікацію, можливо, не пройшли, в даному випадку на біржі ByBit не потрібна верифікація для торгівлі. Переходимо до вкладки директиви і переходимо в портал для ф'ючерсів. Нажимаємо торгувати. Також покажу, як ставити стоп лос і тейк профіт уже на вашому смартфоні. І так, після того, як у вас вже є відкрита угода, ми можемо ставити стоп лос і тейк профіт. Як ви бачите, у мене є угода, вона вже дуже довго відкрита. Також я дублював угоду в своєму телеграм-каналі, якщо ви ще не знаєте, у мене є мій телеграм-канал, де я дублюю свої угоди і не тільки. Так ось, є така угода і як поставити стоп лос і тейк профіт. Як ви бачите, є така вкладочка тейк профіт і стоп лос. Нажимаємо додати. На ByBit все дуже просто. Тут ви можете автоматично вибрати, наприклад, 10% профіт, 25, 50 чи 100 і 150%. Наприклад, давайте я зараз поставлю take profit 100% або давайте 50%. І стоп лос я також поставлю, наприклад, 50%. Що це означає? Давайте так більш детально розкажу. Take profit. В тому випадку, якщо для прикладу ви заходили в шорт і ціна падає і падає, ви вже заробляєте, наприклад, 50% від вашої угоди. Після того даний ордер активовується і автоматично закриває вашу угоду в плюс 50%. Якщо мова йде стоп-лос, для чого його використовують? Наприклад, ви заходите в нічну угоду, йдете спати і боїтесь, наприклад, щоб не втратити всі 100%. Чи біткоін впаде і все потягнеться за ним, ось, і ціна ваша може піти зовсім не в ту сторону. Для цього ставлять стоп-лоси. І, наприклад, для цього поставимо 25% в мінус. Якщо ціна розвернулася в іншу сторону, не туди, куди ми заходили, і вже доходить до ціни, наприклад, мінус 25%, тоді активовується даний ордер і ваша позиція закривається і більше ви не втратите. Давайте я натисну підтвердити. Ось усі мої ордери успішно створені. Давайте я зараз покажу, як це буде відбуватися на графіку. Переходимо до даної валютної пари і бачимо, що є позиція стоп-лос і також створена позиція Take Profit. Давайте я трошки збільшу графік, тому що її зараз не видно. Ось, і є позиція Take Profit. Як ви бачите, коли ціна дійде до цієї позиції, дана лімітка активується і я зафіксую свій прибуток, наприклад, 50 чи скільки я там ставив відсотків. І так, давайте перейдемо тепер до нашого телефону, заходити в програму ByBit, нажимаємо директиви, бачимо, так само все відбувається. І вже тут ми можемо побачити, що у нас є лімітка, стоп-лос і Take Profit, як ви бачите, зеленим і червоним. Давайте я зараз скасую. Ось я успішно скасував свої позиції. Тепер заходимо в налаштування.
Знову ж таки, тут все ідентично, 10, 50, 25 чи більше відсотків. Також стоп-лос вибираємо суму, яку ми хочемо. Якщо ви хочете ставити стоп-лос по певному рівню підтримки, наприклад, ми бачимо певну зону, поставимо собі стоп-лос, таким чином вводимо собі ось тут, наприклад, дані. Ось, і після того, якщо ціна дійде до цієї суми, наша угода закриється і далі ми не будемо втрачати свої гроші. Ось так, друзі, зовсім не складно, виставляємо take profit і стоп-лос для того, щоб максимізувати, можливо, свій заробіток і мінімізувати свої втрати. Я дякую, що ви глянули це відео. Якщо воно вам сподобалося, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Тут все про заробіток і торгівлю на криптовалюті. А на цьому все. Перемога обов'язково за нами. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.